Привіт, я Маша, і тут створюється природний сад. Ми продовжуємо цикл <laughs> передач, присвячених тому, як виглядають багаторічники взимку. Я тут не показую якісь супер вау, щось таке, просто щоб була картинка у нас, садівників, щоб ми розуміли, як та чи інша рослина буде виглядати взимку. Бо взимку у нас є на протязі 3-4 місяців. І ми маємо знати, що ми будемо бачити. Ще я хочу зазначити, що я намагаюся створити малодоглядний сад. Що це означає? Що я використовую рослини, намагаюся використовувати, підбираю так, щоб їм було комфортно в наших погодних умовах. Вони себе добре почували, для них це була рідна земля і все було окей. Вони не хворіли і не потребували якоїсь надлюдської турботи.
Додатково.
Тому всі багаторічники, які я використовую, які я буду показувати, вони себе дуже гарно почувають в наших кліматичних умовах. Ну і залишають вільний час.
Час.
Сьогодні дані, тож давайте підемо вже, бо дуже холодно, у нас мінус 11, крижаний вітер, сніг такий, що просто корка. Рослинка, ну, я б сказала, не дуже комфортна зараз, але в земельки їм тепленько. Тож пішли дивитись. Почнемо з вербени бонарської. Для мене це просто чудо рослина.
Для
Саме цей екземпляр був з насіння, висаджений на розсаду і сюди. Але тут поряд росли кущики, які я купувала закритою кореневою системою, і що ті, що ті заквітли в перший сезон. Чому мені подобається? По-перше, вона не хворіє, вона взагалі редлива.
По-друге, не
В неї такі стовбури, як свічники, і на кожному є квіти, маленькі, фіолетові, пахучі, дуже вони приманюють комах різних.
світ.
Виглядає вона ніжна, повітряна, але дуже яскраво. З вами дійшли до вербаскуму.
Кому?
Чарівна квітка. Насправді я теж її виростила з розсади, і вона найкраще з розсади росла, просто найкраще. Потім я тричі її пересаджувала, хоча вона таке стержневе коріння, і типу вона не переносить пересадки, але вона чудово, чудово витримала пересадки. Бачите, які бубінці. Зараз це все в квіточках ніжних. Ці квітки живуть по одному дню. Тобто зранку це така чарівна ніжна рослинка, а ввечері вже квіточка <laughs> зажурилась. Але квітне довго, бо бачите, скільки їх.
На одному кущику. Дуже ніжна, дуже ніжна. А так утворює зелені розетки, листя закриває ґрунт. Я б на неї в квітнику, як на самостійну рослину, не розраховувала, але те, що вона приваблює, чарує, хочеться її розглядати, це точно. З вами шавлію. Шавлія – це теж рослина, яка за один сезон, тобто я її також садила з насіння на розсаду весною, і вона вже в середині літа дала просто максимальний вау-ефект. По-перше, вона дуже розрослась. По-друге, ну це свічки ці фіолетові, у мене садки фіолетово, рожеві відтінки. Ці свічки були просто клас. Вони тримались найдовше. Я навіть зібрала насіння, спробую посадити вже своє власне насіння в цьому році. Але шавля для мене це, я не знаю, просто якщо ви хочете, от ви хочете сьогодні, на завтра ефект, щоб у вас тут була така фіолетова пляма, просто шавля — це безпроіграшний варіант. У мене поряд ехінацея лікарська, ой, ехінацея пурпурова, да, вибачаюся, ехінацея пурпурова. Ну, класні шишечки, класні. Теж дуже довго квітла. Але її купувала саджанцями вже, які мали заквітнути, бо з розсади моєї ще не квітувала шавля. І це гаура, сіно зараз, але це гаура, бджолоцвіт ще його називають. Я раджу саджати поряд хоча б там 3 кущика, щоб така у вас була білосніжна хмаринка, щоб вона давала ефект, то треба саджати поряд, ну, масивом, не один кущик. Це буде легкий, повітряний, наче піна, такий білий, але трошки рожевого є і трошки крему, відтінки, і вона ніби є, ніби немає, але кущ величезний виростає. Метелики, бджілки, коротше, просто <laughs> сиди тут і спостерігай за всім цим. Взимку вона виглядає отак, але до самої пізньої пори квіти тримались. Ще розглянути перовські. Вона полюбляє спостереження, сразу скажу, полюбляє дуже сухість і сонце, і такі, я б сказала, бідні ґрунти. Це ніжна, повітряна, легка, теж хмаринка, бо їх не можна прям по-іншому назвати, фіолетового відтінку. Взагалі ніяких проблем з нею немає. Розростається. Головне не залити. Розростається, не хворіє. Запах дає. От такі, знаєте, всі посухостійкі рослини дають певний запах, як лаванда.
Розмарин. Це сюди ж. Коротше, класно. Перовський.